Значить так.
Що?
Сьогодні я викликаю тебе на дуель.
Давай. Дивись, фокус. Оп. І нема.
Не, а ну давай, фок і.
Давай. Оп. Оу! Як умію, поняла?
Поняв? Раунд. А взагалі-то я тебе. <laughs> На! Викликають на дуель, це підходили, кидали перчатки. Бо сьогодні, Русик, бефстроганов, який я приготовлю, в тебе просто немає шансу. Це шах, мат, ліг і впав.
Да дай Бог тобі здоров'я. Готов?
Давай.
Давай.
А що делать?
Готов?
Що? Я приготовлю.
Готов?
Для того, щоб приготувати бефстроганов, треба взяти миску з кусочками такого м'яса.
Що за м'ясо, знаєш?
Це теляча частина житті була колись. Пюре.
Бефстроганов, да?
Ще в дитинстві пюре. Це гриби білі, бо я недавно Русику сказала, що я дуже хочу в ліс. Зводив мене. Там ще папа з синочком ходив.
Да, була довга історія.
Ну я ж знаю, що це. Ні,
Не мівіна подсказка.
А, соль, перець, спеція. А вона мівіну похожа, це мівіна. Молочна не движеться сметана, движеться молоко. Секретний інгредієнт. Все, отак просто це все береш, змішуєш, бо цибуля не нужна.
Готов? Готов? Давай. <laughs> Цибуля не нужна.
Хорошо. Давай. Ти що думаєш, що я не можу?
Ладно, все, давай, успокойся.
Я можу.
Давай скажем правду людям, що ми їм будемо брехати оце?
Ти знаєш, що нож може отак вилетіти, і тако все.
Так я що це і хотів. Сьогодні приготуємо бефстроганов, да, правильно сказала Іра. Це яловична вирізка, вона відбита попередньо і нарізана на тоненькі-тоненькі соломки.
А хто її бив вже?
Я? Або не я.
Уже побив?
Не розкажу хто. Секретні люди є спеціальні в мене. Ох, Господи боже мой.
Великий кусочок телятинки, він його так побив і потім нарізав на рельси.
Да, і отак, отак. Рельси, рельси, шпали, шпали, кирпичі.
Да, я не мішай, не мішай.
А що ти робиш? Ти знаєш, як треба готувати правильно?
Жарить. Накидай ту сковорідку, хай лежить.
Правильно? Ложи м'ясо назад. Ложи назад м'ясо.
Чого?
Бо я сьогодні для тебе приготую блюдо, яке ти можеш приготувати вообще з закритими глазами.
Да, на, закрила глаза.
Пюре. Зробиш з закритими глазами.
Ні.
Ну, тоді з відкритими зроби хоча б.
А що, мені не допускаєш мене до м'яса?
Допущу, давай, ріж картошку на пюре, кидай.
Ладно, давай. Тут я.
І водичку для пюре треба підсолити.
Я ж думала, ти вже. Так, а ти знаєш, я знаю, що бефстроганов — це незвичайна страва, і ти знаєш історію його. Хто створив, тому що ти великий майстер, і ти дуже багато читаєш різної.
Конечно, знаю. Да, цибулю ріжемо півкільцями.
Де ти бачив, що ми її різали? Гля, гля.
Бефстроганов взагалі придумали, знаєш де?
Мотовиловка. Во Франції.
Ізічка в Одесі. Да, бефстроганов — це страва родом з Одеси. Я думаю, що для багатьох це буде здивуванням.
Serious? Для мене так точно.
Але да, її придумали в Одесі, придумали її де і чому і як.
Отстань, отстань, ти що?
Ну, все хорошо.
Да?
Даже отлично, да?
Да-да-да.
Ця страва названа в честь графа Строганова. І в нього він був власником відкритого столу. Що таке відкритий стіл? Це було таке місце, де збирались знать, люди непрості.
Ну, це там, де ну, я собираюсь.
Да, де ти, твої друзі, оце ж графіра.
Да. Графіра, це ж мій замок.
Да, десь там замок. Воно, в принципі, все рядом там у тебе, да?
Замок. Так.
І
Може, твої цибулі це?
тоді кухарі придумали таку страву з м'яса, поєднавши декілька способів приготування. І оце, що Іра не вгадала, це є соус деміглас.
Де твій глаз?
Да, демігляс.
Ось, раз.
Раз, а другий де?
Два.
Демігляс. Соус демігляс, він просто у нас вже висушений, бо демігляс — це соус з кісток, він дуже-дуже довго вариться. Із умовно каструлі в 100 літрів випарюють літр соусу. Тому ми вам не показуємо цей процес і сьогодні взяли готовий.
Ну, люди ж можуть теж десь піти взяти готовий демігляс?
Да, можна піти купити, взяти готовий демігляс. Або викласти собі глаз і казати демігляс.
Да.
Я думаю, що так даже буде цікавіше.
Це якраз то, що
Да. На розігріту пательню кидаємо цибульку.
я в цей момент можу вийти.
В окно.
Куди хоч? Це мене щас почне. О, за мною прийшли.
Приїхали, я б сказав.
Прилетіли, я б сказала.
Да. Може даже так.
Чайки.
Значить, цибульку обсмажуємо, трошки припускаємо її.
Угу. Так як мене припускає, коли я не знаю, що там в коробці лежить.
Якої коробочці?
Ну, і от коли я не знаю щось, ти мене припускаєш. Чи припозориш.
Припозориш. Хай буде, що припускаю.
Але ти ж знаєш, що ми не весь бефстроганов будемо в цибульку складувати, хорошо? Три отдельних полосочки мені без цибульки.
Ну це буде ужас, конечно.
Ах!
Ну ладно.
Ну, хай буде маленький ужас. Ми не покажемо людям, що це воно там.
Маленький ужас. Картошка у нас загубилась.
Не, вона лежить і вона жде свого часу. Кожен в цьому світі прийде і піде.
Тоді, коли йому треба.
Да.
Ламать Іру, поїсти бефстроганова нормального, такого, як його придумали. Ну це ж, понімаєте, ці графські породи, голуба кров.
Ну, чого я буду себе насилувати і їсти ту цибулину?
Якщо я її не люблю, да?
Ні, мені може гриби, мені всі положить, а собі ну, з цибулею роби.
Да, конечно. Я бачу, яка ти хороша.
І хороша, чого ні? Ну, якщо ти любиш цибулю, я ні. Я люблю гриби, а ти вже, ну, неважно, чи ти любиш, бо я люблю. Гля, мурав'ї.
Мурашки. Це Ірина Бефстроганов, да? Так. Раз. Два. Хватить.
Три, якесь маленьке було в тебе, три?
Грибочки сразу добавим їй.
А.
Я сам добавлю. Да ладно, добавляй, добавляй.
Ну, все.
Добавляй, добавляй.
Можеш піднести? Ну, я ж не сюди хотіла їх підносити.
Ну я тобі точно всі не віддам, ти ж розумієш.
Ну, понятне діло, я не собиралась усі, я чуть-чуть хотіла. Мені здається, ти мало взяв грибочків, бо багато і не дали.
Ні.
Вони зараз мають відділитися, да, на такі?
Да.
О, це мені дуже вкусно. А не треба було тобі цибулю твою трохи довше подержати, чи?
Ні, воно зараз все буде ще дуже довго держатися.
А в мене вже майже готово, бач?
Звісно, порція 33 рази менше.
Ну, а тут кастрюля три рази, це три рази більше. Це не м'ясо з цибулею, це цибуля з м'ясом.
Так по ціні м'яса, це ж Строганов буде ж бізнесмен, може, єврей.
А, так він, типа, воно на виході буде 300, а 250 буде тільки цибулі, правильно?
Ага. Да, 50 м'яса.
Все, я розкусила этот секретик. Я не знала, що це Одеса.
Мама, да?
Мама. А біф це типа м'ясо і його прізвище взяли Строганов.
Да, Строганов. Поправ своє трошки.
Так я просто після того, як я буду воспользовалась твоїм. І от яке ідеальненьке. Куть, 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 куть. Куть, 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 куть.
Можна поперчити зараз же.
Давай. Боже, вона мені очі виїсть. І це буде деміглас.
Нам ще треба додати сюди. Нам вже пишуть, що ми пара.
Да?
Бачила, да?
Ні, пишуть?
Да.
Молодці, хай пишуть.
Сметану і вершки. В рівній пропорції 50 на 50 і випарить цей соус, тоді ми додаємо демігляс.
А це де це треба робити?
В сковорідці.
Уже там з цибулею?
Да. Да.
А,
Ну так як у нас дві порції, то я все змішаю в одному блюдечку.
правильно, чого його?
Курлик, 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 курлик. А це?
Чуть попозже. І вливаємо
А ця жарена цибуля, вона повиїдає мені очі всі.
трошки Ірі
Ну, можна і нормально.
і нам.
І ото Ірі ще чуть-чуть можна. Все, щоб ти тут сам не справишся.
Додаємо соус демігляс чуть-чуть. Він розділяється.
Щось мені дуже чуть-чуть ти дав. О, то вже багато. Сука, спитай мене, нахрена я взяла цю
І активно перемішуємо. І трошки протушуємо цю всю нашу шмудю, як каже Іра, щоб наш соус підзатягнувся.
шмудю? О, Русик, це таке буде вкусно сейчас.
Тако йолочкою, як казала Віра або Андрій Данилко.
Андрій Данилко. Це в інтерв'ю казав Андрій Михайлович. Йолочки.
А це що?
Це йолочна ігрушка.
Ігрушка. Це твоє? Це моє? Чи це твоє?
Оце моє. А оце твоє.
Фес? Ти ж собі положила грибів побільше, да?
Ну, половинку чуть-чуть. Да.
Угу.
А чо ж нет?
Оп-оп-оп.
Ти б як зробив? Ти б теж положив би мені більше грибів? От я це і зробила наперед.
Конечно.
А ти собі все. Я, в принципі, думаю, тобі все пюрем треба було положити по центру і сідати, да.
<laughs> Було б легше, да?
Як і ти сейчас.
Бефстроганов його, типа, дуже звичайні класичні подачі з пюре, так що давай скуштуємо, що у нас вийшло. Яка це ніжнятина. А цибулька?
Фу.
Не надо.
А знаешь, есть пьющая ведущая, а есть нежнятина, телятина. А
Ну це прям.
я не знаю, чому саме Строганов не додумався сюди ще положити сира. Ну, це моє було.
Ну, ти б добавила, да?
Я б добавила.
І буде пюре вже по-гатунськи. Біф гатунський. Чи як його назвати? Чи біф ірський?
Біфітерський.
Біфітерський. О, придумали. О.
Я забула, це була презентація, а не сісти і поїсти, да?
Да. Ну, вкусно, вкусно, це дуже вкусно, чесно. Це, ну, це дуже варто уваги.
Може, небагато. Ні.
Тобто, якщо не хочеш готувати, ну, прийти взяти.
Да. Але я не знала, що білі гриби туди йдуть. Ти представляєш? Я просто думала, що телятинка, чи це тільки в КулДім так придав.
Ну, коли все з білими грибами робимо. Вони ж цей вкус дають такий.
Угу. Ха!
Ха. Вспомнила.
Да, буває.
Піду, кстати, покормлю лебедей.
Лебедей. Лебедине озеро. Муа.
А лебедя, кстати, з цибулею люблять, поэтому.
Давай, Русь. З цибулею, да? Ну, лебедей так з цибулею.
Лебедей так, лебедей.
Акуратно, бо тяжко.
А мені не важко, Русик, не важко.
Не важко.
Знаєш, своя ноша, коли ти хочеш зробити людям вкусно, воно не болить.
І зараз там. Ага. Да.
Не скучай.
Всего хорошего.
Пока, Руслан.
Пока.
Таня!
Ще б ти раз прийшла. Понимаешь, оце пошла, оставила, що вона мені оставила, блядь. Це хіба можна видержати? Мене з цибулею не їм, сама там, наверное, завертає за углом.
Забула, забула, Русик. Блядь, не можу. Думаю, що не хватає. Ебалась хата, гори сарай. Все, Русь, пожалуйста, оставь мене в покое.
Ну, що я вам хочу сказати? Я вам раджу прийти і купити бефстроганов, бо це набагато швидше, набагато легше. Ну а з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь по бефстроганов в КулДім.